Партнер відліку часу «Родинна ковбаска».
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску. Ремонти зупинилися, комунальники знову без зарплати. Казначейство далі блокує рахунки міськради.
На сьогодні казначейство заблокувало Львову понад 16 мільйонів гривень.
Без перебоїв та цілодобово мешканці прилеглих до Високого замку вулиць забудуть про клопоти з водопостачанням.
Ні проблемам з водою та постійним ремонтом. Відтепер мешканцям вулиці Княжа обіцяють стабільне водопостачання.
Місто знає свої таланти. Назвали найкращих юних музикантів Львова.
Назвали найкращих юних музикантів нашого міста. Вони змагалися у 6 номінаціях на конкурсі «Юні таланти Львова».
Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події вівторка. Фінансовий полон. Казначейство на сьогодні заблокувало Львову близько 20 мільйонів гривень. Це гроші на ремонт доріг, зарплати комунальникам, запчастини та бензин для прибиральної техніки.
Без зарплати, запчастин та пального. Працівники ШРП Галицького району чаклують над технікою на межі фантастики. Якщо машина їсти не просить, бензину може й почекати, то пояснити вдома рідним, з чим ті мають йти до крамниці, складно.
Нам давали по скільки? По 500 раз, то на саму Пасху вже, так? Потім ми вже ходили, трошки буянили там під вікнами, то нам тоді ще дали по 500 і все, напевно. Тарілі і підземний перехід, напевно. А що робити?
Понад 600 тисяч гривень зависли у повітря для центрального шляхоремонтного підприємства. Робота фактично зупинилась.
Ті гроші нам потрібні на покриття заробітної плати ще з березня місяця на 128 тисяч. Є велика заборгованість по бензину і дизпаливу, це порядка 80 тисяч. І також зупинили асфальтний завод, так як не вистачає, нема вже бітуму, нема щебневого.
Нічого не можуть вдіяти з суцільними вибоїнами на дорозі і сихівські урядники. Грошей на ремонт немає. Не розрахувався Сихів із підрядником, який полагодив вже вулицю Стуса. Відновлення головного Сихівського проспекту також відтерміновується на невизначений термін.
Остання оплата казначейства проводила 18 квітня. Наразі чекаємо оплати, і тоді фірма-підрядник зразу приступає до роботи.
У ратуші вже вкотре пояснюють, це не їхня провина. Місто має гроші на рахунках, втім мільйони гривень зависають у повітрі без пояснень казначейства.
Поки не буде в законодавчому порядку визначено відповідальність казначейства, 2 дні не виконав доручення, штраф, пеня з відповідними наслідками, то доти толку не буде.
Отримати бодай якийсь коментар від казначейства неможливо.
Коментарів не буде ніяких. Відповідь на всі питання на веб-порталі, так сказано.
На сьогодні Львів не може отримати близько 20 мільйонів. 9 – це гроші бюджету розвитку і 8 – із загального фонду. Захищені ж законом проплати, такі як зарплати освітянам, заспокоюють посадовці, надходять без затримок. Віталій Кублік, Олексій Шелковий, наш репортер.
Без перебоїв та цілодобово мешканцям прилеглих до Високого замку вулиць обіцяють постійне водопостачання. У мікрорайоні закінчили ремонтувати насосну станцію. Нове обладнання не лише полегшить життя споживачам, а й дозволить містові заощаджувати кошти. Станція працює в автономному режимі та споживає значно менше електроенергії, ніж до ремонту. Планують, що реконструкція, яка обійшлася Львівводоканалу у 350 тисяч гривень, окупиться за 2 роки. Тож підприємство обіцяє заощаджені кошти використати на ремонт інших станцій.
Ми ще плануємо в цьому році як мінімум три таких насосні станції зробити реконструкцію, що відповідно також дасть і економію енергоносіїв, і також це обладнання, яке буде забезпечувати стабільне постачання води для мешканців.
Комунальники розпочали гідравлічні роботи, а з ними і ремонти мереж, аби восени вчасно розпочати опалювальний сезон.
Гарячої води другий день не мають мешканці Сихова, Личаківського, Шевченківського районів і Нового Львова. Тепловики перевіряють труби на міцність, а далі вже візьмуться за ремонт.
В цьому році у нас заплановано виконати ремонтів на 38 мільйонів гривень. Більше того, вже практично по всіх районах міста Львова почалися такі ремонтні роботи. Ми вже зараз робимо магістральну теплову мережу в районі вулиці Олецької.
Зібрати гроші на такі ремонти вдається лише завдяки двоставковому тарифові, коли комунальники отримують кошти за тепло не лише під час опалювального сезону, а впродовж усього року. Тобто величезні суми, які раніше нараховували взимку, тепер ділять на 12 місяців.
Якщо взяти, якщо був одноставковий тариф, то квартира, ну, середня квартира би сплачувала приблизно до 1000 гривень в місяць. Зараз вони в зимовий період сплачують приблизно до 600 гривень і десь до 70-80 гривень в літній період.
Тож боржників за тепло у Львові значно поменшало, як і у сусідньому Тернополі. У файному місті, хоч і не всі мешканці знають, що таке двоставковий тариф, уже кілька років саме так платять за тепло.
Колись, якщо от зимовий час, коли саме опалення, то такі трохи були величезні тарифи, і відповідно, у кого там заробітня плата, доходи не такі великі, це кусалося.
Там написано вода, там написано квартира, там написано газ і кабельне, а тут написано опалення. Я всю зиму платила 311 рублів.
Чоловік пані Наталі щойно повернувся з каси, заплатив за опалення за квітень.
До місяця, да, в будь-який пересічний день, коли є гроші, пенсію получимо чи що, то йдемо заплатимо. Зразу виложити велику суму, то все-таки тяжко, тим більше пенсіонерам. А якщо трохи на літо розкладається, то й хорошо.
Тернопільському теплоенерго пояснили, жоден мешканець не переплачує, адже загальна сума, незалежно від того, чи платять за двоставковим чи одноставковим тарифом, наприкінці року має бути однаковою.
Наш регулятор потім перевіряє, щоб сума була така сама, нібито одноставковий. Тобто розрахунок відбувається таким чином. Ми рахуємо одну ставку, розбиваємо на дві частини, і потім нас перевіряють, щоб загальна сума платежів була однакова.
У Тернополі двоставковий тариф діє з 2006 року. Тут мешканці 100% платять за тепло. Христина Шевченко, Роман Миленький, наш репортер.
А стати споживачем газу відтепер легше. Нова процедура приєднання до газових мереж суттєво відрізняється від тієї, що діяла до 2013 року. Якщо колись замовник мав зібрати цілу низку документів та підписів, то тепер йому достатньо лише прийти у єдине вікно Львівгазу, заповнити заяву, подати правові документи на об'єкт та оплатити послугу. Решта клопотів – компетенція Львівгазу, бо тепер власником газової труби є газорозподільче підприємство, а не замовник. Тому й утримувати та обслуговувати труби будуть газовики.
До 2013 року замовник для того, щоб газифікувати свій будинок, приходив у Львівгаз, отримав технічні умови. Потім приходив, погоджував проект, потім приходив, бігав за людьми чи іншими організаціями, щоб ті йому виконали. І в кінцевому результаті сам приходив і здавав свій об'єкт Львівгазу, то на даний момент ця система значно спрощується, тобто є тих 3 місяці від моменту приходу замовника, оплати послуг, і він йде собі додому і чекає. Львівгаз тепер за ним бігає, його шукає, виконує йому роботи і йому здає цей об'єкт.
Фальшива тривога. Минулої ночі невідомий телефоном повідомив міліції про замінування залізничного вокзалу. Це трапилось опівночі. На повідомлення одразу відреагували. На місце ймовірного замінування виїхали кінологи та сапери, а ще близько десятка служб. З приміщення вокзалу довелося евакуювати 600 людей та ще 100 працівників залізниці. Проте руху потягів не призупиняли. Вибухівки таки не знайшли. Натомість вже визначили, з якого телефонного автомата телефонував хуліган. Правоохоронці зараз розшукують зловмисника, якому загрожує кримінальна відповідальність і до 5 років позбавлення волі. За останні півроку це вже третій випадок фальшивого замінування залізничного вокзалу. Псевдомінерів, як правило, знаходять правоохоронці.
В ході проведених заходів це було будь-яких небезпечних, вибухонебезпечних предметів знайдено на вокзалі не було. Були вжиті всі заходи для того, щоб громадянам, оскільки треба було вокзал повністю весь оглянути, вжити заходів безпеки відносно громадян. І, як кажуть, були задіяні велика кількість працівників міліції для того, щоб це зробити все швидше, оглянути для зручності пасажирів, щоб вони могли пересуватись пасажирським транспортом.
Назвали найкращих маленьких музикантів Львова. На гала-концерті у філармонії нагородили переможців щорічного міського конкурсу «Юні таланти Львова».
Не боятися, просто взяти гарно разом всі першу дольку, особливо на вас надія велика, на самих наших молодших.
Напутнє слово перед гала-концертом дає керівник струнного оркестру 10-ї школи мистецтв. Ці маленькі музиканти вперше виходять на дорослу філармонійну сцену. Упродовж 2 місяців могли позмагатися майже 4,5 тисячі вихованців львівських музичних шкіл. Від дітей журі вимагало не просто доброї гри, а віртуозної.
Журі дуже фахове, дуже професійне, і, відповідно, ця планка, яка ставиться перед учасниками цього конкурсу фестивалю, є дуже високою. Дуже часто переможці цього конкурсу міського «Юні таланти Львова» в подальшому перемагають на інших конкурсах, на міжнародних конкурсах. І це так само є показником високого рівня цього заходу.
Переможців назвали у 6 номінаціях. Гран-прі із грошовими винагородами присудили 4 юним талантам.
Переживання, ну, присутнє було, але справилися зі своїми хвилюваннями і виступили.
Уже 15 років юні таланти Львова організовує міське управління культури. І це є найсерйозніший конкурс для вихованців музичних шкіл. Згодом найчастіше саме ці діти стають студентами музичних академій. Та й перемога додає впевненості у собі і є винагородою за працю.
Щоб перемогти, треба багато працювати, мати гарного вчителя, ну і мати терпіння. Основне, що терпіння, і підтримку від близьких.
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер.
Церкві Марії Магдалини повернули хрест. Його відреставрували та встановили на фронтоні головного фасаду. Втрачений хрест знайшли на горищі Львівської політехніки. Припускають, що його зрізали в 60-х роках минулого століття. Нещодавно реставратори відновили втрачені елементи та позолоту, тож хрест повернувся на своє законне місце. Найближчим часом планують встановити ще два хрести на вежі костелу.
На двох вежах зараз також хрестів немає, але видно такі вертикальні тільки частини цих хрестів, тобто там просто зрізали боковинки. Ще один хрест зберігся зараз на горищі в самому костелі, він там є. І очевидно, що при ремонті даху ми спробуємо його також встановити.
Усі наші новини шукайте також на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297 7775. Для вас ще про економіку, культуру та спорт. Я ж з вами прощаюсь. Гарного вечора.
Для тих, хто не купує рибу в магазині, а воліє ловити її сам, доведеться викласти чималу суму грошей. Ось таке спорядження для весняно-літньої рибалки коштує близько 300 гривень. Пан Ігор готується до сезону риболовлі. На ринку, де можна придбати спорядження, чоловіка вже знають.
Доброго дня, доброго дня.
Підскажіть, треба якийсь хороший поплавець вибрати.
Ну, у мене поганих немає, будь ласка, всі хороші.
Ага, поганих немає.
На яку рибку вам потрібно?
Ну, на карасика.
На карасика. Ну, то я не знав, до кілограмчика.
Такого до кілограмчика.
То тут на поплавок карасі не клюю. Тут тільки подобається такий. Під колір куртки, під колір майки.
О. Дуже гарний поплавок, дуже гарний.
Файний? Ну, супер. Догодив?
А скільки коштує?
Ну, я можу і подарити, а так 10 гривень не важко.
У пана Миколи вудочки від 50 до 200 гривень. Є й іще дорожчі.
Ну, вудочки існують взагалі-то так, бо називаються махові. От така удочка, вона махова, тобто вона без кілець, без нічого. Сюди на кінчик прив'язується жилочка, от вона має 5 метрів довжини. І так махається, як прутиком. Поплавочок, гачочок, і пішло. Це називають дехто дитяче, але не тільки дитяче, це і професійне.
Котушка коштує від 3 до 1000 гривень. Не варто забувати і про тягарці.
Даний тягарець, він цепляється на кінець лески, на кінець вудилища, і він топить леску. І вся леска, відповідно, тоді знаходиться на дні. І при покльовці риба йде поверху сусідніх вудилищ, і немає ніяких зривів і так далі.
Тепер залишається лише купити наживку для риби, яка коштує 6 гривень.
Прошу, маєте черв'ячок. Це трошки дрібненький.
Коли вже прибули на водойму, насамперед потрібно правильно обрати місце.
Існує такий вже провірений метод між рибаками. Чим здоптаніше місце, тим більша ймовірність, що тут проводилася риболовля. От наше місце нам, в принципі, вроді підходить. Будемо пробувати ловити на черв'ячка.
А от пан Ростислав полюбляє рибалити біля гірських річок, проте здобич завжди відпускає. Спорядження для такого захоплення обходиться в середньому у $200.
Ну от забрав з ремонту забродні черевики, точніше один забродний черевик, який у мене порвався на останньому виході в гори. От була тут серйозна тріщина, так от пішло по шву все, і одне, і друге. Ну, на щастя, вдалося врятувати Майстрові зашити його зсередини, щоб не довелося купувати нову пару десь так за $100, а то й більше.
Найкраще рибалити, кажуть знавці, вранці та ввечері. Марічка Думач, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Хто хоче, той навчиться. Це на власному прикладі доводить Олег Вовченко. Не маючи навіть повної середньої освіти, він навчився робити, до прикладу, ось такі ворота. У свої 26 Олег робить чудернацькі речі з металу. Він не має ані художньої освіти, ані просто вищої. За спиною лише 9 класів у звичайній школі. Однак його руки творять художні твори у стилі фентезі.
Складається в масштабі один до одного вся робота з пластиліна. Складається з пластиліна. З пластиліном краще працювати, тому що він потім роз'єднується. І можна взяти поокремо кожен елемент і почати його вирізати. От, наприклад, скажімо, візьмемо обличчя. Воно вирізається з суцільного такого тяжкого куска заліза.
Після шкільної парти долю Олега вирішила робота у кузні. Спершу в Дублянах, опісля у Гряді. Так, поєднавши знання ковальства та інтернет, він став творити цей власний світ. З металу знімає іржу, залізо обточує болгарками, бормашиною робить потрібну фактуру, вогнем розігріває, щоб метал міг ожити, а завершує піскоструєм та лаком. І це попри те, що чоловік шульга. Однак навіть руки Олега мовчки говорять про його захоплення.
Татуювання – це такий, якби, трошки філософський вислів beauty in metal, краса в металі. Тобто, от навіть як я пояснював на цій блясі, вона якби потворна, вона ж страшна. А якщо до неї прикласти якісь зусилля, так, вона перетворюється на прекрасну гарну річ.
Так лише за 3,5 місяці Олег створив ворота для власного обійстя. Тепер його трирічна донечка навіть забавляється з героями цього казкового світу.
А щука?
Так.
Та.
А оце хто?
Де? От от якір.
Якір, а оце?
То гном приве на такому.
Ага, а там на горі? Містечко?
Ота для того гноміка.
Гномик так мешкає, так?
А це Софійка хто?
Та.
І навіть знає, що дракон точно норовливий.
Страшний.
Чи може добрий?
Недобре.
На таку роботу чоловік тратить усі години доби.
Він може не їсти, не пити, не спати, він забуває, чи він їв. Він вкладає всю душу. Ну, має бути так, як він задумав, так він зробить.
До виставки я якби <laughs> працював 3,5 доби підряд. Це був так мій рекорд.
Ось роботи його першої виставки. Доробки самоука взялася показати галерея «Сливка». За 2 роки своєї творчості Олег встиг підрахувати, що на одну картину в металі затрачає до 250 годин. Однак після цієї серії фентезі він вже готовий братися за портрети в металі. Перший, ймовірно, присвятить своєму кумиру, актору Фредді Хаймору. Оксана Синишин, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Культура».
Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків.
Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі.
Все для дому до нового сезону.
Три слони. Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Мої вітання, ви дивитеся «Наш спорт». Напередодні волейбольний «Барком» здобув другу перемогу перехідної серії до Суперліги. Аби потрапити до найвищого дивізіону, львів'яни мали обіграти юридичну академію і у четвертому матчі дуелі. Як наш волейболіст Андрій Шиманський святкував позитивний результат третьої гри та готувався до поєдинку четвертого, дивіться у рубриці «Поза грою».
Матчі проти Юракадемії найважливіші у недовгій історії Баркому.
Індивідуально в таких іграх ні одна команда не виграє, ні один гравець не виграє. Тут має бути ціла команда, один організм, який одного прагне і йде до одної мети.
Наставник львів'ян Віктор Михальчук довіряє місце на майданчику молодому Андрію Шиманському, і той винагороджує тренера за довіру, стає справжнім джокером галичан та допомагає здобути таку важливу перемогу 3-1.
Мяч заблокировал первым темпом в течение всей игры. Ну, я, может быть, относительно его долбил, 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 долбил. Он сказал, я выловлю. И он выловил.
Я, в принципі, вважаю, що непогано відіграв. Можливо, були помилки, але всі помиляються, всі ми живі люди.
Задоволений грою свого вихованця Віктор Стрельченко, перший тренер Андрія, який відкрив потенціал хлопця, коли той уже навчався в університеті.
Наполегливість, старання, бажання. Найбільше це бажання. Бажання і виконання тих завдань, які ставить перед ним тренер.
Часу святкувати немає, адже менш ніж за добу треба відновитися до наступного поєдинку.
Сьогодні, думаю, треба відновитися психологічно. Після важкої гри віддали всі сили, всі нерви, емоції. Треба настроїтись на завтрашню гру, показати завтра також результат.
У цьому хлопцеві допоможе друга половинка, також волейболістка Андріана. Дівчина запевняє, не сварить хлопця навіть після невдалих матчів.
Звісно, що сказати помилки, якщо там щось зауважила там чи в плані такого, але підтримати — це саме головне.
Менше доби залишається у Андрія, аби підготуватися до другого, можливо, вирішального поєдинку проти юридичної академії. Тому ми залишимо хлопця на самоті з думками про неї, про завтрашню гру. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, поза грою.
А добре перепочивши, Андрій допоміг своїй команді закріпити успіх. Львів'яни вдруге вдома обіграли юридичну академію і здобули путівку до Суперліги. Перші два сети до свого активу записали харків'яни, але господарі показали характер і вирвали перемогу у трьох наступних. 3-2 – історична перемога нашої команди. Вперше в історії Львів матиме свій клуб у волейбольній суперлізі.
Психологічно за цілий сезон получати стільки поразок і якось не устояли навіть зараз. В цих іграх, якщо Львов грав у себе вдома, як знаєте, і стіни допомагають.
Для юракадемії це був останній шанс, щоб ми поїхали до них, зіграли одну ігру. І вони реально грали перші дві партії як останній раз. Ну, ми зібралися, постаралися, переламали хід ігри. Ну і зробили те, що ми зробили, виграли.
Екстрім на парапетах. У Львові відбувся другий етап Кубка з велотріалу. З усіх міст України з'їхалися більше 40 любителів екстриму на велосипедах. Для них збудували спеціальні траси з перешкодами. Як літали в повітрі і не губили велосипеда, дивіться далі.
На велосипеді, мов на крилах. Ось це лише розминка. Застрибнути на шини – найпростіше завдання для цих хлопців. А це вже справжнє випробування. На трасах змагається категорія еліт, тобто найкращі спортсмени. Тріальник має застрибнути на двометровий парапет і далі втримувати рівновагу, рухаючись між жовтими прапорцями.
Траса кожна розмічена стрічкою, плюс на кожній трасі є ворота. Ворота – це жовті стрілочки, в які потрібно попасти обома колесами велосипеда. Ну і по них проходиться траса.
А ось і перше порушення. Тріальник не має права стати ногою на трасу. Найбільше ж 5 очок штрафних суддя дає за те, що велосипед виїхав за межі стрічки. Помиляються усі учасники, тому переможе той, хто матиме найменше штрафних.
Фізично все підходить, а саме головне — це головою зібратися, побороти цей головний мандраж, тому що як це стоїть на тренуванні, то воно все проходиться з нульом. А як тільки суддя ставить отак руку, на тебе всі дивляться, робляться якісь нелепі помилки.
А з іншого боку змагаються юніори, і хоч на велосипедах аматори, літати вже навчились. Олександр лише готується до стрибка, але серце вже давно вистрибує з грудей. Та заради улюбленої справи хлопець готовий перебороти страх.
Мій найкращий друг мені разок був показав, і мене просто зацікавило це, і він 3 роки вже займаюся цим і не надоїдає взагалі. Подобається, подобається, подобається.
Загалом же ж хлопці мали подолати по 8 трас у 2 етапи. Переможців оцінювали за вміння долати висоту і амплітуду руху. Впорались із завданням в категорії еліт троє хлопців із Рівного, Києва і Одеси. Наприкінці року вони поїдуть до Феодосії змагатись у фіналі Кубку. Христина Шевченко, Олексій Шелковий, «Наш спорт».
Це усе про спорт на сьогодні. А для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Я маю надію, ти ся вернеш домів. Слова Гадюкіних, які прозвучали на цій сцені, стали пророцтвом, адже на День Львова співали лише львівські виконавці і лише пісні львівських композиторів в рамках проекту «Музика народжена Львовом» від торгової марки «Львівське».
Попри те, що зараз я слухаю дуже багато різноманітної музики цілого світу, але про цю музику просто не забуваю, тому що, ну, скажімо так, це не мої колискові, але це музика, на яких я виростав.
Виростав на цій музиці не один львів'янин. Рідні мелодії впізнають кілька поколінь.
Тому що це українське, це наше, це львівське.
Завдяки ідеї, яку підтримала торгова марка «Львівське», на сцені рідних композиторів переспівувала вокальна формація «Пікардійська терція», Павло Табаков, Назар Савко, Олена Корнєєва і Green Silence. А танцював того вечора балет Ірини Мазур «Життя».
Це і є традиції. Завдяки музиці, за допомогою музики, пісень. Люди споконвіку передають традиції свої, розповідають про історію. Це є певна мова поколінь, мова, яка єднає покоління.
Та не лише музикою частували львів'ян. Ось ці смаколики готували шеф-кухарі знаних міських кнайп, але за рецептами родин львівських композиторів. А ось на цій вулиці створювали львівські хіти. Кам'яниця на Глібова, будинок, у якому проживав львівський композитор Анатолій Кос-Анатольський.
Йому тут було всюди близько, і до консерваторії, і до спілки композиторів, і до філармонії. І він завжди спішив додому, в свою кімнату, за свій стіл письмовий, за свій інструмент, до своєї родини.
Спеціально до Дня міста за підтримки торгової марки «Львівське» Анатолія Кос-Анатольського увіковічнили на фасаді рідного будинку меморіальною дошкою.
Євро 10 гривень 36 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 49 копійок. На середу 15 травня синоптики прогнозують сильну хмарність, можливий короткочасний дощ. Температура повітря вдень 18 градусів тепла, уночі 11 градусів вище нуля. Вітер північний 3 метри на секунду. З 1 до 27 травня знижка 3% на квартири в будинках на вулиці Інструментальній та Мечнікова. Екодім 247 0007.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор». Одяг ведучих від мережі магазинів жіночого одягу «Тіфі».